Дорога життя. Так називають проміжок шляху у селі Кам'янське, що ним щодня виїздять на підконтрольні Україні території. Його постійно розмиває дощами, тож автівки рухаються ледь-ледь. Днями російські нелюди здійснили обстріл дороги, по якій рухалися автівки з півсотні громадянами. Анастасія Тацій розповість деталі.
Ось так сьогодні виглядає дорога життя у селі Кам'янське. Щоденно нею, ризикуючи життям, евакуюються десятки громадян з тимчасово окупованих територій. Днями колона цивільного транспорту, що рухалась цим шляхом, потрапила під ворожий обстріл. На цей час в автівках перебувало сорок дев'ять громадян. Серед них були літні люди, неповнолітні і немовля.
В цей час колона з чотирнадцяти цивільних автівок потрапила під обстріл. Бійці Де Ес Ен Ес зорієнтувалися і швидко вивели людей у безпечне місто. Таким чином вдалося врятувати сорок дев'ять людей, з них одинадцять дітей. Найменшому пасажиру було два місяці. Всі в безпечному місці і благополучно дісталися Запоріжжя.
Евакуйовані громадяни кажуть, дорога до Запоріжжя, що раніше займала кілька годин, наразі перетворилась на дев'ять кіл пекла.
Бомби падали. Это, это було ужас. Ми молилися Богу за рятувальників, за машин, за тих, хто оставався ззаду, так як їм треба було теж вибиратися цією дорогою. І за себе, щоб вибратися. Ви знаєте, дорога життя і ада.
Ситуацію ускладнила і негода. Через дощі дорога перетворилась на суцільну багнюку. Фахівці Де Ес Ен Ес, не гаючи ані хвилини, організували евакуацію пасажирів та водіїв у найближче укриття, врятувавши людей від наслідків обстрілів, що не припинялися впродовж трьох годин.
У цей час мої колеги Артем та Роман продовжували витягувати машини. Обстріл продовжувався. Він припиняли стріляти, коли машина поверталася назад. Коли ми цепляли машини і почали їх витягувати заново, обстріл розпочинався знову.
В результаті обстрілу жертв та постраждалих немає.